Вітаю вас на моєму каналі. Давно не бачилися, давно не чулися. Виходжу в ефір, щоб сказати тим, хто ще не знає, що я запустила свій а, відеокурс по жіночій уставковій сорочці традиційного крою по своєму власному, по своїй власній методиці того крою, того пошиття. Кому цікаво, підписуйтесь, кому цікаво, проходьте до мене на особисту сторінку в Facebook, там є інформація. За більш детальною інформацією пишіть мені у меседжер. А ще я хочу сказати, що сьогодні я запускаю розіграш трьох місць на своєму курсі за донат. Ми збираємо на величезну пташку, на яку вже збирали, яку, на жаль, втратили і мусимо збирати знов. Тому, будь ласка, кому цікаво, переходьте. Я ще, певно, скину посилання на пост у Фейсбуці у першому коментарі під відео, щоб вам було простіше мене знайти. Так, проходьте і, будь ласка, долучайтеся. Будемо разом смажити їх.